Яким має бути оточення, щоб процвітати? А ви помічали, наскільки впливає на нас те, з ким ми спілкуємося щодня? Ми не існуємо в вакуумі. Наші думки, відчуття, рішення – це частина загального поля. І найсильніша опора може захитатися, коли поряд з нами люди, які сумніваються в нас або знецінюють. Наш мозок постійно сканує, що тут норма, про що можна мріяти, чи можна проявляти себе. Навіть якщо ми не помічаємо це свідомо, але ми підлаштовуємося під атмосферу довкола. Спробуйте себе запитати, що я найчастіше чую від свого оточення? Це мене підсилює чи змушує сумніватися в собі? Чи були такі розмови, які ранили, але ставали точкою зростання? Буває, що вже ми змінилися, прагнемо більшого, а поруч лишаються ті, що очікують на ту неактуальну версію нас. А яке оточення зараз будує ваше життя?